Це алея почесних воїнських поховань на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Її створили влітку 22-го після того, як на Рівнянському цвинтарі не лишилось вільних місць. Відтоді триває обговорення, як облаштувати алею. Проєкт узгодили торік, та реконструкцію не розпочали. Рідних загиблих військових не влаштовує те, що, зокрема, зменшили розмір пам'ятника. На зустріч з родинами приїхав заступник міського голови Олександр Вергун.
Попрацювали проєктанти, попрацювали спеціалісти, які виготовляють і встановлюють пам'ятники. І дійшли до згоди, щоб встановити те, що ви вибрали, в тих самих розмірах. Нам потрібно цю конструкцію, яка лежить на могилі, підсилити додатковими балками для того, щоб витримало вагу до 2 тонн.
Такий варіант пам'ятника більшістю голосів обрали у лютому рідні загиблих бійців під час голосування. На ньому є місце для фотографії, поряд щит, на плиті козацький хрест.
Не дотрималась влада, да. Ми скільки ходили, сказали, що будуть прозванювати всім, не прозванювали, що будуть якісь змінення. Сказали, що не буде тумби, що просто буде рівно. Ну як без тумби? Там і цвіти, і покласти щось, і ангела покласти. Сказали, не буде тумби. Потім сказали, виграли тендер на цю красну плітку. Вони не можуть сірою. Ну як це можна? Як це можна? Це ж наші сини.
Як я була на зборах в міськраді, проект пам'ятника був у двох кольорах – чорний, сірий. Зараз ось тут вже показують. Одна частина пам'ятника буде чорна, всіх однакова, а потім в кого сірий, в кого червоний одного кольору, в кого червоний другого кольору. Я взагалі цього не розумію.
Згідно з проєктом, на облаштування алеї планують витратити 28 мільйонів гривень з міського бюджету. Завершити реконструкцію мають до кінця року, сказав інженер технічного нагляду Ігор Тимченко.
Зроблено вже огородження і доходимо до будівництва могил. Могил планується, заливаємо бетонними доріжки, проходи, і на них монтуємо тепер вже підсилення під пам'ятну плиту. На неї монтується железобетонна плита зйомна, і на неї вже буде облаштовуватись гранітною плиткою, все гранітом, і на неї встановлюється вже пам'ятник.
Для облаштування пам'ятників людям пропонують ось такий граніт. Проти мама загиблого військового Людмила Нероженко.
Мені не влаштовувало те, що хотіли зробити красний колір плити, да. А я хотіла чорно-сірий. Якщо буде так, я поставлю чорно-сірий. У мене син похований. Нароженко Сергій Сергійович загинув на Донецькій області під Бахмутом, Оріхово-Василівка.
Рідні можуть обрати для пам'ятників один з трьох варіантів гранітної плити, сказав інженер проєкту.
Багато людей, багато різних думок.
Для цього представлено три варіанти зараз цього плитки і оздоблення. Три кольори. Капустянський граніт, крупський граніт і покостівський граніт. Люди мають вибрати. Бажано було б, звісно, щоб це було в один колір, ви всі визначились, але в один, я бачу, що не визначаємо. Тільки буде декілька кольорів. Тобто буде основна плита чорна, а добавочна йде ну, згідно пам'ятника нашого ж, або з червоного, як всі кажуть, червоного, він не червоний. Ми його називаємо капустянський граніт. Він темно-бордовий. Або сірого, або між сірим і між капустянським.
Замовити пам'ятник родини можуть у будь-якого виробника, каже автор ескізу пам'ятника Євген Шевченко.
Наша роль яка? Ми були, оцей проект пам'ятника, який вибрали, правильно, той, що цей. Це ми його придумали, ми його, якби, скажімо так, нарисували і предложили людям. Є повністю чертеж, він в общем доступі, у людей все є. Я кому хто захоче, може прийти, я цей проект з всіма розмірами, з всіма цим, я даю в руки, будь ласка, робіть. Другий підрядник, він робить дорожки і робить усилення під всі могили, скажімо так. Моя робота — це вже що касається могили, тобто залить бетон, обложити його плиткою, поставити пам'ятник, це вже мої обов'язки.
Замовити пам'ятники родини мають за власні гроші, каже дружина загиблого військового Інна Сердюк.
Пам'ятник коштує 112 тисяч, а влада компенсує нам тільки 50. Остальну суму ми повинні доплатити. І в Чернівцях, і в Олександрії. Там більші кошти виділяє влада, але в нас влада не виділяє більше.
Нині на далекосхідному кладовищі 417 поховань військових, з них на алеї почесних поховань 411. Це дані від керівниці департаменту соцзахисту Юлії Вовк. Почати облаштування перших 48 могил планують цього тижня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.